Доброго дня, уманчани європейці! У Європу путь тернистий, та пройдем його разом. Наш, наша армія бореться з російським окупантом. Ми в тилу робимо, помагаємо нашій армії на чолі з Сирським боротися з російським окупантом. Життя в нашій державі непросте. Життя в нашій державі непросте через те, що збільшились податки, але це на краще, це гроші для нашої армії. Наша держава потребує нашої підтримки, нашої допомоги. Ми повинні волонтерити, ми повинні вести війну на інформаційному фронті за неньку Україну. Наша держава – це держава великих можливостей. Держава давала багато благ у двохтисячні роки при президентстві Ющенко, Кучмі. Дійсно, і бізнес ріс, і людина проста праця могла заробити. Але головне – робити все для перемоги. Наша держава вистоїть, повернеть кордони дев'яносто першого року. Я в це вірю. Наша держава перемове російського окупанта на чорнозем. Ми живемо так, що от Яніна Соколова веде пропаганду. Вона великий молодець, захищає нашу державу, як би це сказати, на інформаційному фронті. Захищає нашу державу на інформаційному фронті Стерненко та інші люди. Це велике діло, великий подвиг, що наша держава квітне під керівництвом президента великого гетьмана Зеленського, бо не втік, його ще називають. Наша держава вчасно платить пенсії, стипендії, субсидії, зарплати. Проводяться реформи в освіті, проводяться реформи в медицині, і наша держава квітне, і перемога буде п'ятнадцятого травня. Слава владі Україні, слава владі Львівській. Ми повинні бути вдячні Садовому, що квітне місто Львів, меру Харкова, що квітне Харків, меру Умані, що квітне Умань, меру Христі, що квітне Христя, меру Черкас. Наша держава – це країна можливостей, країна розвитку, країна впевненості в завтрашній день. Наша держава – це найкраща держава в світі, де малі податки, де справедливі закони, де Здержується римське право, міжнародні закони. І наша держава – це хороша держава. Вулиці патрулюються правоохоронцями. Наша держава окупант не переможе. Ми вистоїмо. Ми вистоїмо і будемо бити російського окупанта сіллю, а не зможемо сіллю, будемо бити російського окупанта лопатою. Місто квітне Умань завдяки політикам Антону Яценко і Дикуну, меру Плетньові. І ми вистоїмо, ми вистоїмо на Східному фронті, як вистояли бійці під Крутами. Ми вистоїмо, ми переможемо, і все буде в нашій країні добре. Слава владі київській, слава владі уманській, слава владі львівській, слава владі Христі. І все в нашій країні буде добре, все буде добре, все буде окей. Це сказав Семен Семенович Жокей. Слава владі меру міста Умані Плетньова. Ми переможемо з такою гідною владою. Я пам'ятаю, я волонтерив перші дні війни в школі номер два. Приходила підтримати мера міста Умань Плетньова. Вона великий молодець. Молодець Дикун, молодець Яценко. Ми переможемо. Ми, перемога буде п'ятнадцятого травня. І ми вистоїмо. Ми вистоїмо на Східному фронті. Слава владі київській!